Microsoft офіційно підтвердила чергову хвилю підвищень цін. Гравці обурені, бо вважали сімдесят доларів максимальною ціною за A A A-проєкти. Компанія оголосила про підвищення вартості на консолі Xbox Series X S, контролери і гарнітуру в США, Європі, Великій Британії та Австралії. Найгучніший момент – вартість нових ігор від внутрішніх студій Microsoft тепер становитиме до сімдесяти дев'яти доларів. Це вже друге масштабне підвищення за кілька років і черговий крок у сторону перетворення вісімдесят доларів на новий стандарт для A A A-проєктів. Що саме дорожчає? Xbox Series X тепер коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, Xbox Series S п'ятсот дванадцять гігабайт триста сімдесят дев'ять доларів, Xbox Series S один терабайт чотириста двадцять доларів, цифрове видання Xbox Series X п'ятсот сорок дев'ять доларів, Galaxy Black два терабайт сімсот двадцять дев'ять доларів, бездротові контролери Xbox шістдесят чотири долари, оригінальна бездротова гарнітура Xbox сто дев'ятнадцять доларів.